Що, друзі, всіх вітаю на каналі. Вирушаємо на поле, будемо розпочинати посівну кампанію. Сіємо чоловікові пшеницю, попросили, найняли, треба працювати. Все, стоять лоточки, да?
Ну так.
Да, так, все чітко. Крутимо 12,5 разів.
А що скільки? Треба що засипати?
Пшениця є?
Немає.
Нема?
Засипай.
Досипайте.
Скільки 12?
Так. Метка є, поїхали. Раз, два, 12,5. Все.
І тепер важимо те, що в лоточках, да?
Да. Тепер висипайте з двох лоточків.
Відро, ти знаєш?
Тара відра 920 грам.
Сейчас, я подожди. Ну, по нульох вообще.
Чітко. Все, тарировано.
Назад.
Це ж я казав, що пакет був.
А давай, там я в рукавиці.
Давай.
А це ось.
Так, що у нас вийшло?
Кіло 132. Оце тобі 226 кілограм. Ну, зараз він другу насипе.
Ну да, кстати, воно ж покаже, чи воно рівно, чи не.
Да.
226, да?
Угу.
Ну, на пробуксовку то якраз. Воно ж, це ж ти зараз, а коли їдеш по полю, радіус менший трошки колеса.
Чуть-чуть.
Так ото ж якраз ну.
Ну.
Два. А там було скільки? Кіло 100. В принципі, рівномірно, да?
Ну, да.
Угу.
Оце 232 кілограма на гектар.
Ну, 220 десь вийде.
Ну, як пробуксовка.
Да, то 220.
Оставляємо як є?
Да.
Все. Амофосочка.
Не розкопаємо.
Яка ціна його зараз?
50 тисяч. Ну, 48.
48 тисяч тонна.
Да.
Так.
Ну, це ж 12,52.
Та я понял. Яра дешевше <laughs> стоїть 44.
Ну,
Даже рекомендації є. Озима пшениця від 80 до 200 кг. Прикольно. А скільки підсоняшник? Від 100 до 250, кукурудза 150-300. Короче, саме більші норми, да.
на кукурудзу скрізь самі більші.
А що там ріпак?
Головне, щоб влага на неї було.
Да, 300. І плодові дерева та кущі 300. А яка країна?
Візьми.
Ага, все. Болгарія. Угу. Моноамоній фосфат.
Воно сюди все влізе, блядь.
Ну да. Трошки треба як де як углибить, да?
А хер його знає.
Ну, воно тут далі должно йти лучше. Це ж він не в принудительному, плаваючому.
Сіємо в дуже мокрий ґрунт, можна сказати, багно. Чітко, ну трошки, трошки не дуже, а так в основному тут чітко. Зараз на саму першу поділку. І будемо пробувати в примусовому. Якщо задавити його, то виходить нормальна глибина закладання насіння 2 см. Ну і відповідно гарне кущення буде 2-3. Схожість, ну і врожай само собою. Так що, друзі, лаштуємо сівалку Деметра по дуже вологому ґрунтові. Боронування подвійне нічого сильно не міня, але робимо для того, щоб покращити агрофон під посів пшениці. Зараз спробуємо. А ну як піде. Та пішов він чітко. Ну, можна сказати, зерна немає. Де-не-де там яка зернинка, але його витягує в основному колесо. Те, що придавлює грязюку. Да, воно ще трошки, мабуть, заглибить його. Чуєш, ну, більше, мабуть, за грязюкою витягується. Так то воно трохи його. Можна ще на одну поділку глибину зробити. Ви бачите, не де ще є зерно.
Це назад.
Да.
Ну, тут нормально. Ось дивись.
Ага.
Ось зерно.
Глибоче.
Тобто, якби отак усе.
Зараз спробуємо ще підводити.
Да, на одну поділочку, або навіть на одну хватить, я думаю. Бач, де не де єсть. Ну, все одно основна маса захована. Отак, якщо цей, більшість у ґрунтові. Супер. Налаштували сівалку. Працюємо навіть по дуже вологому ґрунту. В принципі, наче йде. А якщо йде, значить будуть сходи. Пшениця сіється, все буде добре. Працюємо. Пушки працюють, коліщата прикочують. І не дивлячись на таку багнюку, все йде чітко.